Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал.
Довантаження трактора – це дуже важливо, особливо для оранки. Як я довантажував свій трактор, можете подивитися посилання в правому верхньому кутку вашого екрана. Мій вантаж наперед получився майже такий самий, як заводський, і він майже нічим не відрізняється від заводського. Дехто робить простіше, купує передні грузи від UMZ і кріпить його до заводського переднього грузу. Сьогодні хочу показати цікаві і нестандартні рішення, які я знайшов в інтернеті.
Сьогодні поставили колеса і догрузили колеса 200 літрів тосолу по 100 у кожне колесо. Отаку приспособу, лієчку, шланг. І отак.
На задні колеса можна поставити грузи від трактора Lovol, вони йдуть на 8 шпильок. Їх можна ставити як по одному, так і по два, так і по три на кожну сторону. Також на задні колеса можна поставити груз від ДТЗ 40 або 50. Він один іде на 45 кг. Але є й набагато дешевші рішення – це грузи від МТЗ задніх коліс або передніх коліс. В діаметрі такі колеса мають 60 см. Єдина проблема, що вони підійдуть тільки на ті диски, які мають велику опуклість, тобто на Донфенг і Сінтай.
Будемо довантажувати трактор, щоб кращий зацеп був. Ось бачите, це його рідний груз, 20 кілограмів я важив. Одне колесо я вже зробив. З лівої сторони ось це. Зараз саме буду робити друге колесо. Ну, тобто з правої сторони. Так. Опа. Оп. Оп, шикарно лягає. Так, ось і все. Все супер. Плюс 40 кілограм. Вчора я поставив по темному вже колесо, більш нічого не робив. Зажав його там, протягнув все. І залишилось накинути тільки цей рідний груз. Чого його зразу не ставлю? Тому що воно так китайці зробили, що сюди ключ не влазить. Ну, щоб затягнути. Якби щоб ключ на гайки добре знаходив, то я б зразу його поставив би. Ось з цієї сторони, бачите, так все.
Ось такі 4 шляпки. Все гарно, все чудовськи.
Так, ну ось такий має вигляд ближче. Так воно стоїть. Тобто от у нас раз 20 кілограм. І з цієї сторони, ось де бачите, 2 по 20, тобто 60 кілограм на колесо. Ну, думаю, нормально. З цієї сторони так само. Ось така робота по модернізації і довантаженню трактора.
Але саме оригінальне і саме цікаве рішення – це було ось це рішення.
Під час закриття нашого лісового бізнесу ми вже вирішили, що для горіхового бізнесу ми купимо ще один тракторець, адже перший 42-й дуже добре себе показав. То ми купили 5244 HPX для саду. Ну а колеса ми зробили їх вдвічі більше, була можливість. Щодо спарених коліс, ми їх зробили для того, щоб зменшити тиск на землю і на коріння. Адже трактор постійно їздить по колії, і за цього так і зробили. Піддивилися ми цей конструктив, скажімо, на великій техніці, там, відомих брендів. Побачили, чому б не можна було зробити на ДТЗ. І зробили, виконали.
Останнє рішення саме оригінальне і саме правильне, на мою думку.